Вас вітає навчальний центр «Проком». В цьому відео ми покажемо, як в типових конфігураціях лінійки BAS вести облік гіг-контрактів. Гіг-контракт – це нова форма співпраці з фахівцями, яка поєднує трудові і цивільно-правові відносини. І останнім часом усе частіше використовується IT-компаніями, резидентами Дія Сіті. У чому різниця між гіг-контрактом та звичайним договором цивільно-правового характера? Ключова відмінність – це наявність у гіг-контрактників базових соціальних гарантій, прав на відпустку та лікарняні. Ну і крім того, для них діє зменшена ставка ПДФО. Отже, розглянемо на прикладі конфігурації BAS ERP 2.5. Якщо ваша організація є резидентом Дія Сіті, необхідно вказати період, з якого застосовується цей статус. Вказується це в картці організації. Під час перегляду не забувайте поставити вподобайку під цим відео. Далі необхідно встановити прапорець «Використовуються гіг-контракти» у налаштуваннях розрахунку зарплати. Також перейти до налаштувань нарахувань і встановити потрібні прапорці для оплати та для можливості надавати відпустку та виплачувати лікарняні. Прийом на роботу співробітника за гіг-контрактом здійснюється документом «Прийом на роботу», в якому слід вказати. На закладці «Головне» вид договору «Гіг-контракт». Право на відпустку, оплачувана перерва для гіг-фахівців. На закладці «Оплата праці» зазначається оплата для гіг-контрактника, а також встановлюється категорія ЄСВ «Працівник по гіг-контракту». Порядок перерахунку можна встановити за нормою 21 день 168 годин. Розрахунок зарплати працівнику за гіг-контрактом, утримання ПДФО і військового збору та нарахування ЄСВ виконується звичайним документом нарахування зарплати та внесків. На закладці ПДФО можна проконтролювати, що застосовується зменшена ставка податку з доходів фізичних осіб та нарахований військовий збір. Щорічні перерви у роботі, тобто відпустки, оформлюються документом «Відпустка». На закладці «Додаткові відпустки» з видом відпустки оплачувана перерва для гіг-фахівців.
А реєстрація періоду тимчасової непрацездатності звичайним документом лікарняні. Оскільки при розрахунку лікарняних оплата здійснюється у розмірі 100%, незалежно від величини страхового стажу, то автоматично на закладці «Оплата» буде встановлено прапорець «Застосовувати пільги» і вказана пільга «Резидент Дія Сіті». Це все. Якщо цікавить тема заробітної плати, приходьте до нас на курси. До зустрічі!